І чому вони змушені будуть ще це зробити? Ну, по-перше, міжнародний тиск, можливо, не такий достатній, як ми хотіли, але він все рівно має місце бути. Санкції не такі, як ми хотіли, але вони все рівно діють. Відповідно, якщо так ситуація далі буде в нашу сторону покращуватися і погіршуватися в сторону Росії, то Росія просто економічно вимотується, і Росія, я вже не один раз говорив, буде воювати до того моменту, поки в них будуть гроші. Ну, гроші в них вичерпуються, в них вже, знаєте, банкрутують банки. Якщо ще відпаде оцей покупець, який називається Індія, а Європа вже відпала майже вся, відповідно, грошей вже почне не вистачати, почне вже тріщати внутрішній ринок і почнуть вже внутрішні багато проблем. А війна – це ж, знаєте, як чорна дирка, яка пожирає всі фінанси. По різних даних на сьогоднішній день від 40 до 50% бюджету Росії займає війна. Там, ну, сумасшедші цифри, до 200 мільярдів доларів у рік. Всі ці фактори взяти, знаєте, якби в одне ціле, вони приведуть до того, що росіяни не то, що захочуть, вони просто змушені будуть сісти за стіл переговорів. І перше, що буде, це припинення вогню.